Доброго дня, наші колеги! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну калиту. Буду готувати для своїх дівчат. Ми з ними ввечері покуштуємо. Насамперед будемо готувати дріжджі. Ми взяли десь вісімдесят грам дріжджей, налиємо тепленького туди молочка. Налиємо молочка, щоб дріжджі наші сходили. Таку зробимо маленьку опару. Тепер ми їх розкалапуцаємо. Калита ми колись ходили до своїх бабусів, прив'язували до верху і ми кусали її. Така була наша на Андрія, така була традиція. Зараз ми ще додамо сюди молочка. І трошки сахару вкинемо. Десь буквально ложечку. Зараз я його розмішаю. Так, робимо ми нашу опару, щоб вона зараз підійде трошки. Беремо молока, я зарані його закип'ятила, воно трошки охололо. Добавляємо в молоко ми масло. Зараз в тепленьке молоко додаємо наше масло.
Розмішуємо, додаємо ванільку, щоб пахло. Наша, дивіться, опара вже як гарненько зійшла, виливаю, бо буде повна мисочка. Дивіться, яка гарненька. Виливаємо у наше борошно. В борошно додаємо трошки солі. Так, щепотка чи дві, на хто скільки хоче. Ми наше молоко з маслом розмішуємо. Хай трошки масло розтане, а тим чином ми зіб'ємо яйця із сахаром. Беремо чотири яйця і десь сто грам борош, цього сахару. Десь сто - сто п'ятдесят, хто як любить солодке яке. І міксером збиваємо яйця. Збили ми яйця до однорідної маси. Це всю цю масу виливаємо сюди, у борошно. Сюди додаємо і мед. Хто як хоче. Я взяла дві столові ложки меду. Наше масло розтало, виливаємо цю всю суміш в борошно. Нам треба замісити таке, як на оладки. Потім поступово додаємо борошно.
Я додаю сюди ще молочко. Гарненько розмішую, щоб не було комочків. В цю масу додаємо борошно, так поступово. І вимісюємо гарненько тісто. Таке в нас вийшло тісто. Так гарненько його вимішали. Вимісюємо тож. Трошки полиємо так олією, чуть-чутеньки так. Отак. Отаке в нас вийшло тісто. Уже, дивіться, не липне до рук. Вже воно вимісилося. Вже хорошо. Зовсім, дивіться, руки чисті. От таке у нас вийшло тісто. Зараз ми його накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце, щоб сходило. Доки тим часом наше тісто буде сходити, тоді ми вам покажемо вже, як воно зійшло. Так, дивіться, вже минула годинка, яке наше тісто зійшло. Дуже красиве, пишне. І будемо виробляти зараз калиту. Дивіться, яке гарне, пахуче.
Ну, трошки. Добавляємо варення в мене яблуко і апельсин. А начинку додає хто яку любить. Ми зробимо круглу, бо хочуть кусати. Зробимо так. Накидаємо сюди вишень, цих черешень. Ізюм я зарані водичкою гарячою прокип'ятила і теж можемо сюди насипати ізюм. Хто любить, і горіхи кидають, хто що я любить. Скріплюємо так.
Змащуємо олійкою деко. Щось мало я взяла, зараз додамо ще кусочок. Тепер робимо візеруночки і прикрашаємо нашу калиту. Візерунки роблять хто які любить, на свій смак, хто як уміє.
Дивіться, така у нас вийшла калита. Щас я змастю її жовточком і ложку додала молока в жовточок. Не лізь. Відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят минут. Витягуємо нашу гарненьку калиту. Дивіться, яка. А, а другу будемо садити. Змащуємо медом, щоб блистіло. Все.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.